Лот номер 37 — це дуже цікавий такий лот, присвячений 30-річчю незалежності України. Тут і монета, і марка. Спец такий випуск для Укрпошти. Бачите, тут ось є марка, потім марка, блок такий, потім сама монета з Нейзильберу 5 гривень 2021 року, 30 років незалежності. Дуже гарна монета, вона зайняла призові місця на виставці. От таких от наборів, які я тримаю в руках, їх всього 3, ну, буклет, 3000 штук. Самих 5-гривневих монет тираж 35 тисяч. І ось бачите, тираж блоку 30 тисяч, тираж марки 150 тисяч. Ну, зрозуміло, там величезні тиражі. Так от, ми на сайті Монітекс такий набір продаємо 2950 гривень. На аукціоні, я думаю, що ціна буде десь в районі 1,5-2 тисячі гривень, можливо, там трішки дорожче. Стартова ціна 500 гривень. Тому, кому потрібен супер такий гарний подарунок, українська тематика.